У новий рік з новим директором. Так могло би бути у Коломийському політехнічному коледжі, адже контракт із нині діючим керівником завершився. Він відзвітував про свою роботу, а через день відбулося голосування. Та цього разу інших кандидатів не було, і Андрій Ляшеник ще на один термін очолив політехнічний коледж.
Коломийський політехнічний фаховий коледж Національного університету «Львівська політехніка» – один із найстаріших навчальних закладів Прикарпаття. На сьогодні тут навчається майже 1000 студентів. Вони здобувають освіту за 9 спеціальностями. Викладацький колектив – близько 80 осіб. Останні 5 років його очолював кандидат технічних наук Андрій Ляшеник. Каже, що завжди пишався і пишається студентами коледжу.
Нам вдалося сформувати потужний, грамотний педагогічний колектив, який здатен ставити перед собою амбітні плани і досягати їх. Знову ж таки, наші студенти за останнім часом вигравали конкурс професійної майстерності WorldSkills. Ми взяли всі призові місця у всіх спеціальностях, де брали участь. Наші студенти на профільній олімпіаді ITPC виступають завжди на рівні студентів університету нафти і газу. То ми вириваємося вперед, то вони нас обходять, але конкуренції особливої серед інших навчальних закладів ми не маємо.
Зі слів керівника, за час його роботи у навчальному закладі зроблено чимало.
Нам вдалося налагодити співпрацю з великими промисловими компаніями, з роботодавцями. Це і Леоні, це і фірма SoftServe, це і фірма Мікрол, і багато дійсно визначальних промислових підприємств, з якими ми співпрацюємо, де наші студенти мають змогу пройти практику, набратися виробничого досвіду.
Відзвітувавши перед колективом, Андрій Ляшеник висунув свою кандидатуру на наступний термін. Цього разу конкурентів не було, а профком підтримав кандидатуру діючого директора.
Я можу сказати, що дуже легко і прозоро, комфортно працювалося із директором. Звичайно, є питання, як завжди, оскільки не все можна, так би мовити, погоджуватися не з усім і так далі, такого не буває, але ну, досить потужний, та в більшості випадків досить таки, ну, налагоджено досить, так би сказати, діалог, і відчувається потужний такий, ну, як сказати, сприяння, сприйняття керівництвом навчального закладу тих пропозицій, тих моментів, які виникають в процесі робочої діяльності в колективі і, відповідно, їх успішно вирішувати.
За Андрія Ляшеника віддали голос 96,5% виборців. Тож найближчі 5 років він знову очолюватиме Коломийський політехнічний коледж.